Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді ось така просунута модель металошукача від компанії ZKTeco. Модель Z K D триста. Особливості – це акумуляторне живлення, виставлення режимів чутливості та індикація кількості металу. Батарейний відсік тут реалізовано ось таким чином. Тут знаходяться два акумулятори, які, в принципі, можуть бути замінені на батарейки. Заряджання відбувається через роз'єм micro U S B, вибачте, міні-ю ес бі, і в комплекті кабель та зарядний пристрій. Загалом виробник обіцяє роботу протягом сімдесяти годин, але передбачена функція енергозбереження. Ось так вмикається металошукач. При бездіяльності через дві хвилини він переходить у функцію енергозбереження, а через десять хвилин вимикається і подає такий самий звуковий сигнал. Передбачено чотири режими роботи: низька чутливість, середня чутливість, висока чутливість та надвисока чутливість. Ця надвисока чутливість вмикається наступним чином. Обираємо будь-який режим, натискаємо один раз і потім одразу затискаємо другий раз. Після цього у нас індикація середньої зелена і нижня помаранчева. Це надвисока чутливість. Якщо буде якась інша, то працює це ось так. Це, наприклад, low, medium, середня та висока. Розглянемо на прикладі монетки. Вмикаємо високу чутливість і проводимо. Ну, ось спрацювання приблизно два сантиметри. Тепер переходимо у режим Medium середній, і спрацювань зовсім немає. Причому на револьвер буде добре спрацьовувати і відображує рівень металу. У кожному режимі свій рівень.
Ось ця кнопка відповідає за вмикання-вимикання вібро. Режим звуковий, режим вібро та режим звук плюс вібро. Пропоную у режимі високої чутливості перевірити відстань спрацювання. Спочатку десятикопійчна монетка. Ну, як вже зазначалося, приблизно два сантиметри. Мультитул. Ну, приблизно п'ять сантиметрів. Револьвер близько семи сантиметрів. Висновки. Красива, елегантна модель з різними налаштуваннями чутливості і ємним акумулятором. Рекомендуємо.